Привіт! Ви на каналі Дика природа. М'яка, кудлата і завжди модна, знайомтесь, це альпака. Її пухнасту шерсть обожнюють у всьому світі, а вигляд викликає усмішку з першого погляду. Хочете дізнатись, як вона живе, що їсть та її цікаві особливості? Тоді вмощуйтесь зручніше, буде цікаво. Альпака – одомашнений південноамериканський копитний ссавець родини верблюдових. Приручили цих істот близько шести тисяч років тому індіанці Перу. Насамперед, альпака цінується за свою вовну, з якої виготовляють ковдри, одяг та багато іншого. Альпака живе в горах Південної Америки, переважно у Перу, а також у Болівії, Чилі та Еквадорі. Їхній природний ареал – Анди, на висоті від трьох з половиною до п'яти тисяч метрів над рівнем моря. Там прохолодно, багато трав'янистих луків, саме така місцевість ідеально підходить альпакам, які люблять пастися на відкритих просторах. Також зараз альпак розводять у різних країнах світу, як домашніх тварин, наприклад, в Австралії, США, Новій Зеландії та навіть в Європі, в тому числі в Україні. Існує два основні види альпак, і вони відрізняються головним чином типом шерсті. Уакая – найпоширеніший вид альпак, понад дев'яносто відсотків усіх альпак у світі. Шерсть у них пухнаста, щільна і наче кучерява, як у плюшевого ведмедика. Альпаки уакая виглядають дуже круглими і пухнастими, сурічі рідкісніші приблизно десять відсотків альпак. Їхня шерсть довга, пряма і звисає пасмами, трохи схожа на дреди. Вона дуже шовковиста і цінується ще більше, ніж у уакая. Сурі мають більш елегантний вигляд. Альпака має струнке, акуратне тіло. Вона невелика, але сильна. Висота в холці тут близько дев'яноста сантиметрів. Довжина тіла разом із шиєю приблизно від одного і двох до двох метрів. Вага зазвичай від п'ятдесяти до вісімдесяти п'яти кілограмів. Її довга гнучка шия допомагає легко дотягуватись до трави, а ще вона завжди озирається навколо. Альпаки дуже уважні до всього, що діється поруч. Голова в неї маленька й кругла, з великими виразними очима, які допомагають добре бачити вдень і навіть у сутінках. Вуха прямі, трохи заокруглені, завжди рухаються. Альпака добре чує. Ніс і губи дуже рухливі, завдяки їм вона легко обирає найсмачнішу травичку. Її рот маленький, без різців зверху, вона не скубе траву, а ніжно зрізає. Ноги довгі та тонкі, але міцні. Кожна нога має два пальці з м'якими подушечками, які не пошкоджують землю, тому альпаки вважаються екологічними тваринами.
Вони можуть ходити по горах, не залишаючи шкоди для природи. Альпаки – дуже охайні тварини. Вони зазвичай ходять в туалет в одному спеціальному місці, це допомагає їм тримати решту пасовища чистим. Зазвичай вони рухаються повільно і спокійно, але якщо злякаються або треба втекти, можуть розігнатися дуже швидко – до п'ятдесяти п'яти кілометрів на годину на короткій дистанції. Така швидкість допомагає їм у горах уникати хижаків. Вовна вкриває все тіло тварини. Буває понад двадцять відтінків, від білого до чорного. Саме вовна і захищає тіло альпаки від значних температурних коливань. У високогір'ї ці температури сягають діапазону у п'ятдесят градусів за Цельсієм. А м'яка шерсть альпак в сім разів тепліша, ніж вовна вівці, і практично водонепроникна. Хвіст альпаки коротенький, майже непомітний під шерстю. Альпаки дуже дружелюбні тварини, які не люблять бути наодинці. Вони завжди живуть у групах, стадами, де їм спокійно та комфортно. Якщо альпака залишається сама, вона може сумувати і навіть захворіти. У стаді зазвичай є головний самець, який стежить за порядком. Самки тримаються окремо, особливо ті, що мають дитинчат. Всі альпаки добре співіснують і майже не сваряться, їм важливо, щоб була тиша і спокій. Чарівності їм додає вміння позувати для фото, і здається, що на їхніх мордочках з'являється у цей момент посмішка. Альпаки взагалі мають багату міміку. У цих милих тваринок унікальна мова виразів та жестів. Вони можуть спілкуватися за допомогою поз, вух та хвостиків. Коли вони відчувають небезпеку, то стукають копитом об землю, щоб попередити інших членів стада. Якщо їм щось не подобається, можуть плюнути або відійти, але зазвичай вони дуже мирні. Альпаки можуть народжувати будь-коли протягом року, але найчастіше це буває влітку, коли тепло і багато їжі. Коли самець і самка спаровуються, вони роблять це у лежачому положенні, це трохи незвично для тварин. Майбутнє маля росте в животику мами майже рік. Зазвичай народжується одне дитинча. Воно народжується вже з шерстю, швидко встає на ніжки і за кілька годин починає бігати. Мама годує малюка молоком, а з часом він починає їсти травичку. Самка дуже дбає про своє маля, а стадо завжди поруч, разом вони охороняють і допомагають одне одному. Альпаки їдять траву, сіно та інші рослини. Найбільше вони люблять ніжну соковиту травичку. У горах, де вони живуть, росте багато різних трав і кущиків, саме це й становить їхнє природне меню.
Також у господарствах їм часто дають сіно, особливо взимку або коли немає свіжої зелені. Іноді додають трохи зерна або спеціальних кормів, щоб альпака отримувала всі потрібні вітаміни, але основна їжа – рослинна. А ще альпаки дуже економно їдять, їм потрібно небагато корму. Вони пережовують їжу повільно, як корови, бо мають особливий шлунок з кількома відділами. Води теж п'ють небагато, бо звикли жити в сухих горах. Альпаки живуть досить довго, приблизно п'ятнадцять-двадцять років. У хороших умовах, коли за ними добре доглядають, вони можуть жити навіть до двадцяти п'яти років. Найкраще почуваються, коли мають багато простору, свіже повітря, чисту їжу, компанію інших альпак і турботу від людини. Ось ми дізналися, яка цікава альпака. Вона лагідна, пухнаста, любить компанію та має надзвичайно м'яку шерсть. Альпаки не тільки милі, а й дуже розумні та охайні. Вони живуть у горах, доглядають за своїми малюками і ніколи не залишають друзів на самоті. А ви б хотіли погладити альпаку чи навіть завести її як домашнього улюбленця? Напишіть в коментарях. Не забудьте поставити лайк, якщо було цікаво, та підпишіться на канал «Дика природа», щоб не пропустити наступні пригоди у світі тварин.